Нам треба ще піти тут зняти в Тарнавського, попроситися, щоб нам відкрили цей великий будинок. І подивитися, як там всередині, не через вікна. І щоб вони нам показали, бо там, блін, теж класно. Бо тут уже нічого не збереглося, як там всередині було, а там ще є. Угу. Добре. Дайте, будь ласка, окуляри такі для, ну, для очей, <laughs> для захисту. Тільки не кольорові, а прозорі.
Прозорі окуляри, дивляться.
Так, так, бо хлопець буде зараз ламати стіну і треба, щоб не попали великі.
Ну, це потече.
О, о, тут блендер є. Добре.
Таке.
А картка?
Добре.
Скажіть, п'ятсот гривень можете поміняти?
Що?
п'ятсот гривень.
Подивлюся, якщо я поміняв.
Угу.
У мене дійшло.
Добре.
Е, супер, дякую. Нарушаємо, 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 нарушаємо. Ага. Тепер подивимося на Назара. Ой-ой. Це я без претензій, да кувалда. <laughs> Добре. Ти через п'ять хвилин будеш тут? А, добре, то я ще зараз тоді змотаю за ці п'ять хвилин, там каску, каску треба купити. Цей. Давай. Угу.
Як його розібрати правильно?
Як його правильно розбирати? Ну, треба спочатку визначити, що ми точно хочемо, напевно, зберегти, а все решту вже рвати.
Ну, сам.
Там є драбина, знаєш де, да?
Та, набридло мені, коротше, на велосипеді їздить по дорогах роверових і читать газету в парку, пить каву в краківських плонтах. Треба ж було стройкою зайнятися в Україні. Ще якою строю хатою. Тож новою, блін, не цікаво. Ну, в новій точці Росії всякі такі хрені, а в стрінчан. Ставлені такі всі. Оп. А я легенький, ну.
Да. У мене ніколи в житті каски не було.
Добре. Ну, тут просто коли оце, бачиш, що там навіть, подивись, це дуже небезпечно.
Ні, там окей. Але я поки туди не йду.
Добрий день!
Добре.
Тільки де, де територія проходить? Оце по чому, не?
Ну, по фундаменту.
По фундаменту, типу, це вони залили фон.
Хіба ні? Ну, це ж рахується вже.
У їхнє, да, да.
Ну, що будів.
Ну, да.
Може, по стовпу?
А, да, вот е, слупики, бачиш?
А, ну.
От оці, оце, походу, наш. Але чого воно на їхній території, оце цікаво.
Може, впало.
Ну, скажемо, що впало. Подивись. Заметаловане, дивись. І тут ще й на розсадники, напевно, чи що це? Ну, я б сюди саджанці повставляла, бачиш? Ну, не знаю, чи це такий був. Така була задумка. Але це варто, дуже варто зберегти. Яка то година? От зафіксуй.
дванадцять нуль чотири.
дванадцята нуль чотири, і я йду снідати. Що приносять мені подружки? Подружки. Ой, ой.
Тоненьке.
Таке тоненьке. Ну тут по-любому треба їх подвоювати і...
Ну, якщо тепле робити, ну воно ще було не тепле, ти розумієш? Це було не тепле.
Так, я знаю, я знаю.
І може, може так і лишити?
А як? Воно буде дуже... Ну от як? Ти там собі сидиш і потім хочеш в кухню.
Так.
І як? А тут мінус десять.
Ну, вийшов то й пройшовся.
Куртку взяв і пішов в кухню.
Блін.
Так, це холодна веранда, так.
Вона так була задумана і так функціонувала. І що?
І що, вони заходили сюди, роздівалися і йшли в хату?
І що?
Познімали верхній одяг і пішли в хату, да?
Це, це, це хвилина проходу.
Та ні, це... Це ти для мене говориш, а для людей ні. Я тільки що е, в суботу-неділю е, дівчат з Києва возила, а то там, ну, типу, ноги бояться замочить.
А, да, розумію. Mm.
А це ж для таких, ну, я не кажу, що тільки для таких, але мусить бути для багатьох комфортно.
Угу, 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 угу.
А тут зараз виходить, що я їм кажу, ну, нічого. <laughs> Вони мені скажуть теж, ну нічого. Там такий, коротше, знайомими, знайомими ми дійшли до одного хлопця, е- Андрія, архітектора з Мукачева, він приїхав, але він був разом з тим Олегом, що дідову хатчину має.
Mm.
Дивився. І Олег мені казав, що вони теж з Дариною на нього дивились, але що роботи... І лишили цю ідею. Я така,
Ну,
як збитий пес.
ну нічого.
Окей, окей.
Окей.
Робота. Так що там. Я генія. У мене ідея з цього зробити кухню. Щоб це були фасади з цим і метал.
Сумніватися чи не сумніватися? Де я буду в момент, коли вона піде?
Ага, може каску?
<clears throat> Да, казка.
Давай я тобі дам її. Що, Діана, приємно дивитися, <laughs> як твій чоловік бомбить хату?
Міг приїхати ескалатор і просто то все забрати, але мені ж треба дошки. Тому ми зараз цілий день потратили на те, щоб дістати пару дошок. До яких? Дубових. Деякі дубові, <laughs> деякі не. Але стара дошка, класна дошка. Ще виходок цей треба розібрати, не знаю як. <laughs> Як з задачкою <laughs> Піфагора. Всі дивиться на ту стіну і не знає, з якої сторони підійти. Реально не думала, бо вона одна і вистояла. Коротше, там був будинок лісничого, дерево дуже класне, і я дуже рада. От відчувала я, що все там так, все там так, нічого не валиться. І та, і що він мені каже, що зараз просто так ніхто дерево, ну, типу, зараз рублять в будь-який сезон, вже ніхто цього не знає, насправді, коли то дерево треба рубати спеціально для будин-, будівництва і так далі. А тоді це було тільки два тижні, каже, і все, кінець лютого, два тижні ти маєш, поки дерево не п'є воду, і все, більше тобі ще його, типу, це. Бо і так, і так, бо вони мені зараз всі говорять, що коли я питаю, у вас сухе дерево, вони всі мені відморожуються на те, що ну та, та, воно нормально, як сухе, ну та, воно е, лежить там, пан хотів з нього будувати, воно добре. Я кажу, так воно сухе чи не сухе? Ну та десь до року йому. Я кажу, так йому треба, щоб було більше року. А ні, такого немає, але ви ніде не знайде. Тобто зараз все. Бо я зрозуміла, що відкладати це на потім, я кожен день, в мене кожен день міняються плани. Якби, вчора я зношу бетонову забудову, сьогодні я вже її не зношу, а завтра я думаю, чи я її зношу. А, і, і так кожен раз. І то, що ти вчора була в чомусь впевнена, то сьогодні ти знову не впевнена. Але ми дійшли з Миколою, що це творчий процес. І при творчому процесі ти не знаєш, що вийде, так само, як з цим фільмом. Тому треба, виходить, кайфувати від творчого процесу. Ось що я усвідомила вчора. І це такий був інсайт, такий вау, нічого собі, я така стала. Ну, то все нормально, що я не знаю, що з ним робити. В принципі, це окей, це ж творчість. <laughs> Що ти хочеш?
Якби ти знала, що ти з ним робити, це би було нове будів-, нове будівництво, від якого ти, типу, не кайфуєш. Ну, то кайфуй від того, з чим ти не знаєш, що робити. Так що от таке у мене умозаключення. Ходи сюди. Так, бо вона їде, я кажу, чуєш, давай ми влаштуємо е, цей пермакультура, оцей івент по створенню пермакультурових грядок. Я що, скажу, що у нас спеціаліст з Польщі приїжджає. Вона каже, що? Я не спеціалістка. Коротше, всі бояться слова спеціаліст. Це вже тепер, напевно, що е, цей якийсь е, травма і страх двадцять першого століття. <laughs> Хто не хоче бути спеціалістом. Просто нічого не робить хоча б півдня. А ну, добре, день. Що я торгуюсь з собою, торгуюсь. Mm. Е, та, у мене, у мене питання е, дня. Вчора ми з Миколою зізвонювалися, тому що в мене кожен день різні, різні думки на рахунок цього. Тобто нам треба вирішити, що з бетонною добудовою, тобто чи ми її залишаємо, чи ні. Тобто плюси е, бетонної добудови, то, що вона не створена з дешевих шлакоблоків. Тобто вона з якогось там нормального такого <laughs> шлакоблоку, тобто його там хер розіб'єш, треба перфоратор і все. Воно дуже міцно там укоренилося. І стіна за... Я думала, що там дуже сильно пошкоджена стіна і що це нищить будинок, але насправді там дуже добра стіна збереглась. Ну, та глиняна, дерев'яна глиняна від будинку. Тобто там нічого не попортилося, і, в принципі, там дуже хороше дерево і глина з того, що я бачила. Тобто, і, дру... і наступний великий плюс – це те, що це може бути власне приміщення. Якщо воно вже там є, то і воно може залишитися якби як таким господарським приміщенням, і ми можемо звільнити місце хоча б на якісь такі речі з будинку. Тобто, бо у нас немає таких якихось комірчин там, ну, поки що не заплановано і немає на це місце, щоб були всякі, знаєш, речі і так далі. Тільки, якщо пральні машинки ми ще можемо десь вписати всередині, чи там е, котел, то, ну, такі якісь е, миючі, якісь такі, е, ну, типу як клад...
Ну, підсобне приміщення, зрозуміло, та, та.
Як кладовка, та, тобто це плюс. Тому, е, якби, мінус мінусів, що це, да, бетонна добудова, ну, звичайно, що еклектика, але і що забирає, я так трохи дивилася, і якби ця наша віранда, вона така забирає її три де формат, тобто е, реставрація, люди ті, які реставрують, вони дуже е, Ну, типу, дуже гостро сприймається слово реставрувати. І е, для них, якщо ми реставруємо, то значить ми мусимо все реставрувати.
Мгм.
І знаєш, як книжка пише в Львівській політехніці, реставрація — це тільки з цими фарбами і з цим і цим.
Звичайно, да. Мгм.
А ми навпаки, ми про те, що для нас є історії, що ми хочемо показати, що ми навпаки не хочемо показати, і в що ми хочемо перетворити об'єкт. На рахунок ванних кімнат, виходить, що ми забираємо тільки один туалет, санвузол, бо там не мало бути більше нічого, крім машинок, котла і туалета такого робочого. І ось питання до тебе, що як ти відчуваєш цю тему?
Я би виходив е, з потреб. Типу, в принципі, якщо ми ну, розуміємо, що нам цей простір буде потрібний, бо інакше ми закладемо там, не знаю, ванну, яка може бути просто красивою, там ми, нам прийдеться закласти технічними якимись речами, знаєш, тою самою пралкою там чи ще щось тому подібне. Тому якщо воно нам тех, ну, технічно потрібно, є на це потреба, то я би лишав. А якщо ми можемо обійтись без неї, і ми бачимо, що без неї воно би було би прикольніше, цікавіше, ну тоді би я валив.
Ну, тобто можна подумати, що е, можна, звичайно, сісти і подумати, наскільки ми без неї, а наскільки ми з нею виграємо. Е, але воно наскільки все міняється, що я не можу прийняти наразі це рішення, бо...
Ну, дивись, але по суті котел би ти ставила туди, правда ж?
Ну, коротше, потім ми починаємо це все на другий сезон е, вкладати ще більше Андрій грошиків. <laughs> Так що,
Ну, добре, що, що, добре, що не зразу.
ну, бач, я все-таки хвилююся за тебе, щоб ти не...
Ну так, так, я бачу, я чую це в кожному твоєму слові.
Та, я, я хвилююсь, щоб ти не перелякався і не втік, бо, бо потім ще я, мені треба буде щось думати потім, ну, та немає так часу і бажання, так що мені треба берегти твої нерви, тому я так потихеньку.
Ти, ти просто чудово справляєшся, я тобі говорю.
Та, бачиш, супер, дякую. Я думаю, що це оця якась штука зірвалася, але мені всі кажуть, що це неможливо. Але я, я думаю, що це найбільш правдоподібно. Е, що, відкриваємо вікна. Наше завдання Миколі е, зняти вікна. Чи всі відкриваються і чи всі там заходять, не заходять. От я ми з тобою не повідкриваємо вікна. Тут треба брати якийсь молоток. Буде так легко, як я думала.
Штапики, що він мені говорив про замазку? Де вікно? Ні.